Доброго дня всім добрим людям. І так вже всі встигли поговорити, попіаритися на нібито майбутніх виборах, які там якийсь там трампець, чи як його там цього рижого, незрозуміло кого. Ну і сказали, що нібито він вимагає там щось там Зеленського провести вибори. Ну і народ тут почав хвилю пурги, прямо всі канали, Телеграм, там Сигнал, там WhatsApp, все в новинах, всі телевізійні канали новини. Ну і тут такий стає, каже, я не втік, каже, та я, каже, готовий до виборів, каже, 60-90 днів, каже, і все. Ну є одна умова, каже, нам треба, щоб гарантували безпеку. Ну і безперечно, оце, ну, є одна умова, було сказано для того, хто розуміється хоча б чуть-чуть політиці, що ніяких виборів не буде. Перемир'я, яке нібито обіцяють там на святий вечір, чи на Різдво Христове, чи як там вони там його розказують, можливо, там на один день чи на два, можливо, і підпишуть. Ну, це не міняє суті війни і не міняє того движення, яке натворили на сьогоднішній день ці міжнародні, як я кажу, на них терористи і агресори, оскільки таке враження, що вони вже давно між собою злигалися і дурять голови людям, тобто підконтрольному народу, що там, що тут, що за океаном, лиш би що-небудь говорити. І таким чином на сьогоднішній день ці вибори 2 дня всі обсуждають, всі там говорять. Ну і завтра, я думаю, буде ще якась нова свіжа новина. Можливо, десь якогось ТЦКшника вб'ють, або поб'ють, або ще щось. І народ знову почне обговорювати, обсасувати, не розуміючи того, що це жодним чином не впливає на глобальну і фундаментальну проблему. Глобальна проблема — це те, що точиться повсякденна, буденна, як я кажу, війна середнього масштабу між державами Україна і Росія. І на сьогоднішній день вирішити цей конфлікт в тому баченні людьми, які породили його, його практично неможливо, оскільки в них є своє закостеніле бачення, яке не можуть вони відійти від нього. Що там агресор виставляє якісь там свої умови, не розуміючи, про що він говорить, що ми зі своєї сторони виставляємо також незрозумілі умови для пересічної людини. Я вже звертав увагу на те, що мрія про кордони 90-го року чи 91-го лишиться всього лише мрією, оскільки Міжнародний суд відтяпав в нас на користь Румунії там трішечки Чорноморського шельфу. Це рішення суду міжнародного вступило в законну силу, і всі знають, що кордонів 91-го року вже не буде ніколи. Тобто апріорі цього ніколи. Тому що якщо забирати в Румунії назад шельф, то треба починати війну з Європейським Союзом, в тому числі і з НАТО, яке є кришею для того, чи дахом, чи смотрящим цього Європейського Союзу. І таким чином, тобто, породити ще нову війну. Що також на сьогоднішній день неможливо, оскільки воювати на два фронти і без допомоги Європейського Союзу нам буде трошки важче, ніж зараз. Ну і піар багатьох привів до того, що всі починають кричати: йти на вибори чи не йти на вибори, голосувати чи не голосувати. І навіть ніхто не зрозумів, що ці вибори на сьогоднішній день перетворилися в те, що я кажу, політичний режим загнав всіх в стойло політичних партій, оскільки мажоритарки як такої немає, у нас є виборчий кодекс, і ви можете голосувати або висувати себе виключно безпосередньо через посередника, тобто через політичну партію. І таким чином народ весь загнали туди, куди він не очікував, і ті всі, що в 13-му році, в 14-му році революціонери, які хотіли безпосередньо управляти, сьогодні їм всім силою закону нав'язали безпосереднє управління через посередника, а саме політичні партії. Ну і до чого я це веду? До того веду, що кожна нова новина, яку народ обсасує, там обсмоктує, вона веде до того, що народ у своїй масі тупіє, оскільки на сьогоднішній день немає на сьогоднішній день політичної сили, як вони кажуть, чи немає людей, які би сьогодні сказали: давайте зупинимося в війні, давайте підпишемо для початку перемир'я, хоч яке-небудь, а потім давайте підпишемо хоч який-небудь мир. Хоч який-небудь — це не значить, що цей мир буде настільки справедливим, що ми вийдемо на кордони 91-го року. А я вже сказав, що такого не може бути ніколи. Чому? Тому що в противному випадку треба приєднати Румунію з Європейським Союзом і Росію в цілому до України. Це єдиний варіант, коли таке можливо, щоб ми вийшли на кордони 91-го року. Ну і тому в зв'язку з тим, що ми ж розірвали ще договір про там великий договір про мир і дружбу з Росією, ну, ми ж його самостійно розірвали, нас його ніхто не заставляв розривати. І ця вся бутафорія, яка точиться навколо цих політиків, і люди пороззявляли рота і думають, що скаже той чи інший політик. Ну і почали грязю поливати Порошенка одні канали, а другі різко почали говорити про те, що Зеленський самий кращий президент, кращого президента немає на планеті. Він входить в десятку, в п'ятірку, в двадцятку кращих президентів. Тільки ніхто не говорить про те, що завдяки президенту України Володимиру Зеленському Завдяки його потужним і надпотужним зусиллям у нас точиться війна, в тому числі і завдяки його потужним, потужним зусиллям, оскільки всі прогалини як у зовнішній розвідці, так і в розвідці, так і прогалина в тому, що не було зроблено, а я вже колись говорив про те, що не було зроблена прихована мобілізація для швидкої відсічі агресору, який йшов на нас колонами там чисельністю біля 120 тисяч чоловік. Ми могли спокійно тисяч 200, 150-200 зробити приховану мобілізацію, в тому числі і на хвилі народного патріотизму, який почався з початком повномасштабного вторгнення на 24 лютого 2022 року, ми би доволі швидко повернули ті всі території, які в нас існували до цього, до 24 лютого 2022 року. Ну і з хороших новин вам скажу. У нас 22 грудня цього року буде суд над будапештськими гарантами. Його розглядає Хмельницький апеляційний суд. Всіх бажаючих можуть зайти в реєстр. Справа номер 686 дріб 19043 дріб 25. Всі можуть подивитися і оцінити те, що на сьогоднішній день всі будапештські гаранти, в тому числі і держава Україна, проти моїх позовних вимог, оскільки такі позовні вимоги, вона є одна, а саме стягнути з підписантів, саме будапештських гарантів, моральну шкоду, завдану порушенням права на мир, похідних від цього прав, порушенням права на те, що стосовно України не буде застосована зброя цих підписантів, яка виготовляється в них, тобто зброя Російської Федерації, зброя Сполучених Штатів Америки, зброя Франції, Сполученого Королівства і Великої Британії, зброя Китаю, якщо така є. І для цього потрібно шукати докази, а не займатися тим, що голослівно заперечувати. А саме, ми проти вимоги стягнути моральну шкоду, оскільки моральна шкода не завдана. Тобто мені має бути приємно те, що наді мною літають ракети, шахеди, що моїх родичів вбивають, що мої племінники вже гниють в землі, їхні кості. Це оказується, що згідно нашого відповіді Міністерства юстиції, це має приносити мені насолоду. Дякую за увагу. Будьте здорові, всім всього доброго.